Друзі, всім привіт і вітаю на своєму каналі. Я так спішила, так спішила, їхала маршруткою, щоб вже ж прибігти в торговий центр і зараз вип'ю капучино. Дитина он викрикує, вам чуть, да? А потім а, піду зроблю огляд для вас новинок в Sinsay, а також, увага, сьогодні, здається, мають вже відкрити магазин Манго. Подивимося, що там. І якщо не буде тривоги, зайдемо ще в магазин L C WAIKIKI, він тут теж поруч. До речі, веганська цукерка непогана. Всередині відчувається навіть смак йогурту, горіхи, курага перемелена, да. Смачна. Дуже маленька, правда, дивіться. Непогана. Водичку взяла собі. Ось такий у нас така кафешка. Друзі, щось я не зрозуміла. Було написано шістнадцятого серпня закрито. Що це за облом? І там всередині там взагалі йдуть ремонтні роботи. Коротше, в манго ми з вами вже не попали. Блін. Ну, нічого, я до Sinsay вже звикла, тому я думаю, що все одно щось знайдеться, щось вам показати цікаве. Давайте я вам покажу, як виглядає на плечі ця сумочка з нової колекції. Так, ну дивіться, не така вона вже і погана, як я її розкритикувала минулого разу. Єдине, що вона тут застебнута, зараз заклеєна, дивіться, ручки заклеєні, тобто я не можу, ну якось... Ні, хоча можу, в принципі, розкрити, да, і подивитися, як вона взагалі на плечі буде. Я думаю, що це буде негарно, якщо я візьму і розклею ці штуки. По-перше, тут скотч, і, коротше, я намагалася відірвати, нічого не вийшло. Знаєте, така з нової колекції, дивіться, яка сумочка відро. Вони, до речі, дуже будуть актуальні цієї осені. Я б таку радила на осінь вам. Просто дуже елегантна і дуже, я думаю, зручна. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує така сумочка. Також в Sinsay триває фінальний розпродаж. Що ще в новинках з'явилося в Sinsay? Ось такі блуза-жилетка. Жилетки взагалі зараз війшли в моду, але мені не подобається ця тканина. Тут написано, що сто відсотків віскоза. Віскоза, ми знаємо, що це приємна така до тіла, прохолодна, навіть дещо нагадує бавовну тканина. двісті шістдесят дев'ять гривень, друзі. Ну, хіба що її класно вигладити. В принципі, може бути. До чого? Дивіться, тут внизу йдуть такі штани. Ну, насправді, жилетки можна із джинсами, із такими штани, я не знаю, не впевнена. Мені вони не подобаються. Ну, це як спортивні, знаєте, такі, з такої поганенької тканини. Спідниця міді може бути, да, теж або віскоза, або це може бути чорна спідниця міді, наприклад, атласна. Ну і далі в новій колекції ось такі жилеточки на зав'язках теж, із такого, із поліестеру. Дуже елегантні, до білих брюк, до штанів, до джинс. Такі ж самі є, але вже у відтінкові ось такому бежевому.
сто відсотків поліестер, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Елегантні такі симпатичні блузи, жилетки. Потім сети такі, дивіться, з'явилися рожеві сорочка, ну от як оця шоколадна, тільки от рожева і такі штани. Ну я в цьому відео саме я не розглядала цей сет, а ось таку коричневу. Чому саме я взяла коричневу? Тому що це буде трендовий відтінок осені, вже зараз ви можете придбати. вісімдесят чотири відсотки модал. Друзі, дуже класно до такої сорочки підуть а, такого ж відтінку і бажано з такої тканини штани палаццо, наприклад. Так як коричневий, а, стилісти говорять, що він буде дуже актуальний цієї осені. Вже зараз можете придбати собі таку штуку на осінь. Ну, я сюди при-, причепила ось ці штани, такі молочного. Ну, теж може бути, в принципі, коричневий і молочний, і ще щось додати сюди чорне та, знову ж таки, коричневе. Якісь, можливо, аксесуари цікаві. Якась, а, чорні окуляри, наприклад, чорна сумочка може бути і чорне взуття. Буде вже класно. Дівчат, треба вашу допомогу. Швиденько кажіть, що вам нагадує по стилю ця сумка, точніше по естетиці. Що це, що це мені нагадує? Баленсіагу? шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, гляньте, яка вона прикольна. Те, що відсилка на нульові двотисячні, це само собою, але із брендів. Хто ще такі сумочки? Хто саме таку модельку випускав? От я не припомню зараз. По взуттю в Sinsay дуже багато таких а, туфлі-човники. Гляньте, такі чорні лаковані, прикольні. Боже, які вони легенькі, вони будуть взагалі на нозі, як пір'їни. Класні. Це ось така екозамша, мені вона чомусь ніколи не подобалася і не подобається. Лаковані класні. До речі, я сьогодні в таких лоферах із Резервт брала зі знижкою за п'ятсот з чимось гривень. І дуже зручні, до речі. Але це Резервт. В Sinsay теж є лофери, потім до них повернуся. Дивіться, ось такі подобаються мені балетки, такі цікаві. Така ніби плетена йде шкіра на осінь. Елегантні, я вам хочу сказати, дуже легенькі. Всередині йде і тканина, і ось така е, устілка, да, із еко-шкіри. І маленький такий е, підборик. Можете придивитися, потім гляньте, ось такі йдуть балеточки, дуже, до речі, теж ніжні і стильні. Це така тканина прозора, непогано прострочено все. В принципі, акуратні, головне, що стильні. Дівчат, до сих пір принти леопард, зебра, корова, зміїний принт, вони в тренді, тому не можете сміливо собі придбати на осінь ось такі балеточки. Це нова колекція, тридцять дев'ятий, тридцять сьомий, тридцять восьмий, сороковий навіть є, бачу. Ось, гляньте, теж дуже елегантні, класні, такі кремові.
А, балетки Mary Jane, да, на застібках таких. Теж елегантні, але ось цей рижий пластик, блискучий, аля під золото, він дешевить саме, саме взуття. Хтось залишив чашку Hello Kitty. Блін, яка класна чашка, гляньте. Стильна. Ось ці мені також подобаються, теж рекомендую. Ну, наприклад, червоні, да, червоне взуття, червона сумочка або червона помада, і там джинси, сорочка, не знаю, якась в смугу, і все. Ти вже стильна, така а-ля француженка. чотириста п'ятдесят дев'ять теж рекомендую, дуже виглядають достойно, я вам хочу сказати. Ось така підошва. Подобаються дівчат. тридцять дев'ятий, тридцять восьмий, тридцять шостий. О, а ось які класні, гляньте. Ну, не дуже. Ну, сіренькі. Ну, це більше весна-літо. Це більше весна-літо. А от зараз ось такі класні. Ось такі можна купити на осінь. Якщо хочете. Ось ці теж. Ну, ці все-таки більше, як на мене, весна. Ось такі, дивіться, розглядайте. І ось ці плетені, я вже казала за них. А ще в новинках ось такі плетені теж. Зараз вже на кінець літа, початок осені, в принципі, можна. Такі теж тканина чи то пластик, я не розумію, що це. Але там сітка йде, прозорі такі класні теж. В принципі, балетки Mary Jane на застібках. Теж такі актуальні, актуальні зараз. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ай, ноги болять у мене після цього ремонту. п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось такі, дивіться, в закльопочках таких. Теж новинки. тридцять дев'ять, сорок перший навіть. І, до речі, ось ж ці лофери. А, це лофери із старої колекції залишилися. І їх тут небагато. Є такі, ну, дитині в школу там можна, знаю, взяти. чотириста п'ятдесят дев'ять, непогані, зі знижкою сорок перший. І вони одні, здається, поки що я. В новинках є ось такі бордові косухи, і бордовий, до речі, це буде один із трендових відтінків цієї осені. Не забуваємо, коричневий, бордовий, чорний. Ну ось, дивіться, я вдягла на себе цю косуху, розмір М. Ну, рукав класно підходить. А якщо застебнути, я думаю, вона прям буде в обтяжку на мене. Да, от прям в обтяжечку, бачите, М-ка. Краще брати все-таки L. Да, це більш для на худішу фігуру. Взагалі класний відтінок, такий бордовий холодний. Стильні сумочки теж Sinsay. Сумка називається Хобо, здається. Якщо я не помиляюся, дуже зручна, вмістка, зроблена по типу такого мішка. Можете на неї приглянути, якщо хочете. Таку сумочку дуже зручно з нею, тому що вона сама по собі легенька. Якщо моя, до речі, манго купляла в в аутлеті. Якщо моя важко, важкенька така вже сама по собі, знаєте, то ця легесенька і, в принципі, багато чого теж вмістка, багато чого влізе. Дивимося, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Непогано. Я думаю, що вона ось тут розгладиться. Шкіра достатньо м'якенька, не груба. Ну, можете таке придивитись для себе щось. Що ще такого цікавого тут? Бордовий буде трендовий, я вже говорила щойно, да? І дивіться, в Sinsay є ось такі толстовочки бордові, клас. Можна з сірими брюками вдягати, наприклад, класичні брюки сірі. Вдягаємо гостроносі туфлі на маленьких, на маленьких підборах гостреньких. Такий варіант. І ось таку худі на осінь чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вона утеплена, ну да, дещо є, дивіться, такий типу фліс. Так, дівчат, дивіться, які класні джинсовки. Вільветовий такий комірець. Дуже-дуже приємний на дотик. Осінь, це нова колекція, джинсовочка така, на мені розмір М. Я б собі брала б навіть Ельку, я думаю. Хоча ні, ця теж підходить. І довжина нормальна. Така, дивіться. І ось такий рукавчик. Нова колекція. Дуже стильні, до речі. Подобається мені такий варіант. Сюди ось таку сумочку взяла показати вам. Гляньте, з цією сумочкою класно. І така відразу, да, естетика двотисячних. Може, дещо не по, не по віку, по моєму, да, скажімо так. Але мені подобається. Двотисячні мої улюблені роки. Можна залишати бермуди, бажано, щоб вони були ще довші, мені здається. Чоботи, наприклад, техаські, будь-які чоботи труби, чоботи техаські. І буде такий стильний лучок. Дехто з вас просить іноді про код товару. Я так думаю, що це ось цей, да, ку ар-код. Тобто не ку ар-код, а штрих-код. Ну, не знаю, дівчат, де його тут шукати. І сумка ось, дивіться, якщо да, ось так. І що ще я хотіла приміряти сіренькі брюки із ось такою толстовочкою. Це такий експеримент, дівчат. Це сірі штани. Зараз одягаю їх. Одягаю сірі штани. Ось так. Зараз вам покажу. Штани класика великі на мене, ну там елька тільки залишилась одна. Так, ну, наприклад, дивіться, штани класні, з лоферами взагалі супер. Щас вам покажу цей топ. І я хотіла, так як уже осінь, ось таку толстовочку, вона якраз осіннього плану. А що під низ? Сюди треба якусь або ж Ну, напевно, що не білий топ на бретельках, да? А щось таке. О, дивіться, яка. Зараз вам покажу повний ріст. Так, ну дивіться, що це вийшло. Ну що, непогано. Дивіться, якщо сюди під низ вдягти якусь сіру або чорну маєчку, да, то вже буде, вже можна буде так відстібнути дещо і все буде гармонічно. Штани не годяться, тому що це елька, вони на мене великі, я їх навіть тут підкатила.
Все-таки я по-іншому уявляла собі тут сірі штани, більше як на фото, яку ви бачите в себе справа чи зліва. <laughs> Більше все-таки чоловічого фасону пасували б сюди брюки. Або ж, як варіант, це просто такі чорні джинси бегі, сірі або чорні джинси бегі.
Ось ця худі мені не подобається її якість. Вона якась вся в заломах. Так, друзі, з новинок відчинився в Полтаві в торговому центрі Київ ось такий магазин взуття Басконі. Я так на вітрину подивилася, є симпатичне взуття і таке стильне. Ось, наприклад, такі ж, я думаю, що шкіряні, або ж леопардові, леопардові так коричневі, такі, да, замшеві снікерси. Блін, чого немає цін, цінників прямо на, на вітрині? От щоб видно було звідси, приблизно людина розуміла, на що розраховувати. Знаєте, тому що заходиш, а там, наприклад, такі черевики коштують чотири тисячі гривень, і ти вже як опльований, вибачте, себе почуваєш. Ну, не знаю. Поки що я сюди заходити не хочу, але ось теж симпатична, дивіться, така моделька, а, ну, типу актуальних зараз таких черевичків Мері Джейн плетені. Ну, я так розумію, що це Турція, друзі, це просто Турція.
Потім
Відчинився ось такий магазин взуття теж для кожного дня. Season називається. І тут взуття як чоловіче, так і жіноче. Є сумочки. О, да, і аксесуари теж. Така сумочка симпатична, дивіться.
є.
І це замша. Класна така стильна лонца. Лонца щось таке знайоме. дві п'ятсот дев'яносто. Бренд Лонца. Подобається відтінок. Ось такі чоботи прикольні. Гляньте, чоботи труби. Дуже класні чоботи. Не знаю, шкіра чи ні. Класні, стильні, ці коричневі дуже сподобались. Ось така сумочка. Дивіться, як вам. Ну, це така осінь-зима. І неймовірні стоять троянди, дві красуні. Можна навіть зняти на відео. Дивіться, яка краса. Дуже гарні такі оригінальні, зараз люди пройдуть. Оригінальний такий костюм. Дуже гарно.
Дуже гарна сукня червона, да? Такі дуже гарні троянди, але ви знаєте, чесно кажучи, я не дуже заздрю дівчатам. Просто це цілий день. Хоча це красиво, да, це такий арт. І тебе ніхто не бачить. Саме головне, не бачить ніхто твоє обличчя, тому що воно закрите мережевом. Оригінальна ідея, до речі. Не знаю, скільки вони стоятимуть. Якщо цілий день, то це дійсно напряжно. І в L C WAIKIKI теж, дивіться, трендовий колір, бордовий, бордові жилетки. А, бордові, що тут таке, зараз підійду гляну, бордова сукня. Можна, да, можна, до речі, із такою жилеточкою вже зараз вдягати, або ж на, на вересень, тому що я думаю, що вересень знову ж таки буде теплий, літо продовжиться. Ось такі, що це в нас, блузи, як це, як це взагалі назвати? п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це такий лонгслів. Мені, якщо чесно, особисто L C WAIKIKI не дуже заходить. Що це таке за кофтинка дивна? Ну, тому що воно реально якесь є таке щось, якесь, як кажуть, із базару з турецького. Щойно. Тому навіть не знаю, що тут показувати. І дивіться, модні кольори. Це ось такий коричневий, він більш один відтінок коричневого більше, такі сорочки, або ж ось, що це в нас, охра, п'ятсот дев'яносто дев'ять, теж в моді такий колір. І можна до охри ось такі теж в такому ж кольорі взяти такі штани. Класний, до речі, буде такий сет. Сумочка теж, ось дивіться, бордова, коричневого багато. Ну, що ще таке? Коричневі сорочки такі. Стильні теж по сімсот сорок дев'ять. В новій колекції, дивіться, сподобались мені, уже подобаються ось такі сети. Я думаю, що ще не встигли навіть, вони не встигли, точніше, розгладитися самі по собі. Це така блуза на зав'язках, теж модний від, е, колір шоколадний. Ось така блузка на зав'язках, і до неї йдуть бермуди. Дивіться, супер, да? Такий сет, уже не треба нічого придумувати. Ось тільки аксесуари, тисяча гривень коштують. Такі шорти, бермуди подобаються мені. І блуза тисяча двісті дев'яносто дев'ять, нова колекція. Тканина, щось між бавовною та віскозою, непогана. Не синтетика, ось така куртка. Куртка вітровочка вона ж. Теж класний відтінок, теж колір, точніше, теж модний цієї осені. Штани ось такі теж на осінь. А, гусяча лапка, здається, так називається, да? Цей принт. Ну, така класика.
Так, ну це рябе. Я такого не люблю і таке теж не розглядаю. Фух, от леопарду вже паморочиться в голові. Дивіться, які джемпери. В естетиці Шанель. На осінь. Скільки він коштує? тисяча сто дев'яносто дев'ять. New Collection. Далі пішло таке все. Купальники до сих пір є. Така класика, ось кардиганчик такий чорний з тоненького трикотажу. Дуже приємний, п'ятсот дев'яносто дев'ять на осінь. База. Гляньте, які класні стильні сумочки в L C WAIKIKI. Така шкіра приємна дуже, вона дуже легенька, ця сумочка, як пушинка. шістсот сорок дев'ять гривень і небагато. І до неї берете із Sinsay, я вам щойно показувала балетки червоні. Да, до речі, такі ось кардиганчики є сині. Такі штани зараз в моді. З білою такою резинкою чи то вставкою, яка нагадує білу спідню білизну, темно-сині брюки дуже подобаються. Вони по типу чоловічих. Іде фасон за дев'ятсот сорок дев'ять гривень, дуже стильні. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. До зустрічі вже у наступному відеоролику. Я все ж таки надіюся попасти на відкриття магазину Манго. На жаль, сьогодні вийшло ось е, якось так. І що, і що ще не сказала, ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Бажаю всім вдалих покупочок.
У наступному відео я буду робити огляд в магазині Стімма, огляд нової колекції, невеличкий спойлер. Я була дуже приємно вражена. Хто не знає, Стімма – це український бренд одягу.
І поверх, поверх щось якийсь навіть той самий шкіряний бомбер.